Всім привіт! Ви на каналі Maria Sw, я професійна цифрова художниця, і сьогодні ми з вами намалюємо Гаррі Поттера. Всі матеріали під цим відео. І перше, що я роблю, це додаю нашу фотографію, яку ви можете теж скачати. А також є надпис Гаррі Поттер, яку ви теж можете додати на свій холст, на своє полотно. Також буду використовувати текстуру полотна. Ви її можете скачати і додати на останній шар, донизу. Ось в такому розташуванні. Починаємо. В правому куточку я розташовую нашу фотографію. Також додаю новий шар. Обираю свій набір пензлів Favorite пензлик Sketch. Його ви можете придбати або замінити на стандартний, наприклад, цей. Обрала чорний колір, вімкнула напрямні. Ось такі в мене налаштування. Ця сітка нам допоможе. Починаємо ми з визначення ширини та висоти. Яка висота голови в нашого Гаррі? Ці лінії допоможуть нам далі зробити будову. Далі ширина по крайнім точкам голови, тут більше ширина його зачіски, так як голова в нього буде не така широка. Щоб мені було легше, я порахувала, скільки клітинок займає його ширина голови, і стільки ж додала. В мене вийшло приблизно 7, у вас це може бути інше значення. Порахуйте. Далі я додаю і малюю осьову лінію. Лінію носу і лінії основних наших частин обличчя. Рот, очі, далі зверху брови. І зазвичай ми малюємо ось такий овал або коло від верхньої частини голови до носу.
Зверху,
Я ще зазначила таку лінію, де закінчується його голова, що у зачіски є об'ємчики, теж ширина.
тому що
Голова буде нижча. І лінія росту волосся. Йдемо далі. Далі вимірюю ширину обличчя. Від крайньої точки я бачу цю ширину його зачіски і малюю форму обличчя, форму нижньої щелепи знизу. Лице, обличчя в нього таке кругленьке, але не товстеньке, тому не намалюйте Рона, це в нас Гаррі. Далі я малюю форму нашої зачіски, його чубчик.
Ось така загальна форма. Завжди з загальної форми починаю. Десь тут вона закінчується, його зачіска, теж візуально вимірюю оком, дивлюсь на фотографію. Далі чубчик тут завертається. Хоба. Далі малюю шию. Ширина шиї така не дуже широка, але є відстань від кутів щелепи. І малюю його сорочку. Дивлюсь, де починається його джемпер або світер, або напишіть, як правильно, можливо, поло або блейзер. Ось така форма. Повторюю її. Далі трошечки плечики. І тут буде закінчуватись наш скетч. Уважно дивіться, що форма сорочки повторює форму нижньої частини скетчу. Далі вимальовую форму комірця і краватки. До речі, це в нас чорновий начерк. Далі я вимальовую форму носу, завжди вимальовую ось таким чином. Кружечки, кружечки, з'єдную все, ніздрі, крила носу, форма нашої посмішки, лінія змикання губ, нижня губа, але, бачите, я не сильно натискаю на стілус. Так, наше підборіддя є. Тут буде спинка носу, завертається до перенісся і далі очі. Форма очей завжди нагадує нам мигдаль, такий горішок. В нього такі кругленькі очі, між очима ми можемо помістити ще одне око. Пам'ятаєте ці пропорції? Тому теж малюємо. Верхні повіки ми будемо підкреслювати більш інтенсивніше, а нижнє повіко менше. Вписую райдужки. Ми пам'ятаємо, що райдужки ми бачимо не повністю, а їх прикривають верхнє повіко та нижнє. Складки повік. І малюю загальну форму брів. Який характер мають ці брови? Треба це розуміти. Просто подивитись на фотографію та повторити цю форму. Тобто вона може бути рівнесенька, може бути в нього якась емоція. Ви повинні це передати через ваш ескіз. Завжди звертайте увагу, кого ви малюєте, які в нього риси обличчя. Кожна лінія має значення.
Далі, бачите, я ставлю точки опорні для малювання нашого окуляру. Я їх з'єдную та затримую лінію, бачите, і лінія вирівнюється. Окуляри йдуть доверху. Тут у нас будуть вже вушка, але ми їх бачимо не повністю, а трошечки. Далі за допомогою такої функції, як пластика, я трохи порухала наше обличчя, носик в нього буде не такий задовгий, як я намалювала, тому відбулась магія вне Хогвартсу. Наостанок, що ми можемо зробити, це вписати пасма його зачіски, тобто намалювати рух цих пасм, так, промалювати довжину. Вони будуть в нього коротенькі, тому ми їх вписуємо і повторюємо цю форму з фотографії. Наступний етап – це чистовий начерк. Створюємо новий шар, непрозорість чорнового начерку десь 50%. Тут я вже обираю інший пензлик, Sketch 2. І зараз я буду обводити, підкреслювати всі частини обличчя і робити їх більш чіткими. При цьому я стараюсь не надавлювати, не натискати на свій пензлик, на свій стілус. Як бачите, непрозорість саме пензлику з правої сторони в мене занижена. Тому робимо обведення кожної частинки цього портрету. І ще такий факт, я не збільшую цей скетч, тому він і називається скетч. Щоб не впадати у деталі, це дуже важливе правило, не збільшувати. Тут більше ми працюємо з будовою, зі схожістю та з технікою. Тому цей скетч він повинен бути швидким. Основна наша задача – це за декілька хвилин передати риси обличчя, характер, емоцію, об'єм, що головне, нашої людини, яку ми малюємо, будь то з натури або з фотографії. Підкреслюю його носик. Тут у нього така форма цікава. Звертайте увагу на його форму. Підкреслюю лінію змикання його губ. Такий акцент по бокам та зсередини. Нижня губа трошечки, але не повністю. Бачите, я не роблю обведення верхньої і нижньої губи. Я по бокам більш підкреслюю. Ніздрі, форма його оченят.
Ну а більш детальніше ми вивчаємо будову частин обличчя та будову голови, з чого вона складається, череп, м'язи, техніка скетчова на інтенсиві анатомія та скетчі. Далі складка верхнього повіка, вона буде більш інтенсивніша, ніж нижня складка. От нижню можна не натискати сильно на стилус, а малюючи верхню, там можна піднатиснути, додати сили. Далі райдужка, бачимо її не повністю. Ширина нижньої повіки. Так, ось ця маленька лінія, яка теж існує. Наші брови. Бачите, знизу до верху я малюю. Ось така їх форма. Брови завжди будуть ширші за очі. Можна також зверху провести ці лінії. Головне — це якось відтворити рух волосся, який ми бачимо на фотографії. І малюю окуляри. Це така родзинка Гаррі Поттера. Малюю. Якщо зробити натискання на планшет, то наше коло вирівнюється. Але, якщо чесно, то мені більш подобається, коли я сама малюю окуляри. Тому я їх намалювала, можливо, не такими ідеальними, як при натисканні, не такими прямо як коло, більше як овал, але вони, як то кажуть, справжні. Наша оправа має теж таку ширину, об'ємчик, і йде доверху, десь там за вушку чіпляється. Перенісся зверху, ось так підмальовуємо. Трошечки можна підкреслити спинку носу, складки біля рта, роту. Тут буде форма наших вушок, але ми загально не бачимо, як вони <laughs> виглядають. Далі я малюю нашу зачіску. Є таке правило – це натискати і робити акценти при малюванні зачіски десь у меж нашого волосся.
Так буде виглядати якось легко. В нього таке дуже плотне та дуже об'ємне волосся, і щоб не промальовувати кожну волосинку, я більше домалюю і зроблю акценти у меж та до низу зачіски. От зверху я не буду сильно натискати на стілус. Мені здається, що це навіть правильний хід, і в нас вийде такий градієнт. Ось. І це буде виглядати досить добре для його типажу. Можна також промалювати десь межі пасм ось таким чином. Але, бачите, я натискаю на стілус тільки донизу. Тут я легесенько промальовую. Штрихування теж можна задіяти, але надто легко, щоб не зробити надто контрастною його зачіску та такою грубою. Також, переходячи на інший шар, я видаляю коло, яке ми з вами намалювали. Наступний етап – це додавання наших тіней. Скетч 1 і починаю створювати об'єм, особливо під підборіддям, це база, там обов'язково треба додавати тінь для того, щоб виділити нашу голову. Вона об'ємна, вона важка, тяжка, і також по бокам нашого обличчя у меж, щоб теж показати тінь. Але, як бачите, по бокам теж є рефлекси, які я теж показала вам тільки що. Далі виділяю ніс знизу. У нього є такі легкі вусики, можна так сказати, але ми їх сильно показувати не будемо, а трошечки. Знизу під ртом. Далі наша складка нижньої повіки, верхньої трошки затіняю. Додаю тінь, де вона є, під окулярами, наприклад, по бокам нашого носу, наприклад. Далі між бровами, далі від волосся, на чолі теж, по бокам обличчя, тут у нас є тінь.
Додаю тінь на його очі, на райдужку, верхню губу теж затінила. І ми з вами намалювали ще зіницю ока. Це наші зрачки. Скетч 2. Додаю зіниці, такі крапочки. Продовжую додавати тінь. Переходжу до одягу. Тут у нас вона теж є під краваткою. Є також узорчик у краватки або візерунок. Якщо я щось не так говорю, можете писати мені у коментарях, як воно звучить краще і як правильніше. Далі, тут теж у нас такі лінії. Угу. І можна додати ще на волосечко. По бокам, знизу. Так, збоку від обличчя, тут знизу, тут знизу. Угу. Зверху, але трошки. Так, його брови теж можна зробити темнішими. З'єдную всі шари, можна перші два. Обираю скетч 2 і на цьому шарі я розставляю акценти. Хочу виділити його окуляри. Так. Далі його ніздрі, трошки очі, саме райдужки, верхнє повіко, лінію змикання, під підборіддя, по бокам, підкреслю його одяг, але трошки тут я вже роблю не дуже сильні акценти. Краватку, там де є тінь, теж підкреслю. Можна підкреслити візерунок, джемпер теж, але трохи. Можна показати, як йдуть лінії. Так. Далі рухаюсь до зачіски. По бокам теж ставлю акценти. Угу. Так. По бокам з правої сторони, з лівої більше буде світла. І можна перейти до штрихування. Шию я хочу заштрихувати більш так м'яко по формі. Не паралельно, а більше по формі. Також на обличчі додаю штрихування та такі підкреслення по формі. На одягу Тут трошки ліній, тут зайво. Так, можна трохи під окулярами. І за допомогою гумки скетч 2 ставлю ось такий відблиск в очах. Це можна поставити і білим кольором. Також за допомогою гумки деякі моменти я стираю, видаляю та показую рефлекси. Чого нам не вистачає? Якої родзинки? А вже ж це шрам. Я обрала скетч 1 та м'якесенько намалювала шрам Гаррі. Трохи волосячка. І вуаля, наш скетч готовий. Давайте об'єднаємо шари. Перевертаю наш скетч, розташовую все більш рівнесенько. Якщо хочете, ви можете намалювати і інших героїв за такою ж технікою. Та можна додати свій підпис. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей урок, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, як вам, показуйте, що у вас вийшло, та позначайте мене в інстаграмі. Ставте хештег «Учусь у Maria Sw». Також ви можете прийняти участь у моєму інтенсиві «Анатомія та скетчі». Це навчальний курс для художників, який я створила.
Чи.
Посилання знайдете в описі. Ну і ще по секрету, в моєму інстаграмі з приводу цього уроку пройде челендж. Все, бажаю вам гарних новорічних свят!